Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про завершення кар'єри Василя Ломаченка, одного із найяскравіших талантів в історію боксу. Про відхід від професіонального боксу у статусі діючого чемпіона I B F у легкій вазі український боксер оголосив п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У своїй офіційній заяві в Фейсбук він звернувся до всіх українців, до своїх уболівальників, до команди та тренерів. Давайте розберемо, що думають про це в боксерському співтоваристві, чому його відхід – епохальна подія, і чи заслуговує він на місце в залі слави світового боксу. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Нагадаємо, Василь Ломаченко є абсолютним фаворитом аматорського рингу з рекордом триста дев'яносто шість перемог при одній поразці. Він дворазовий олімпійський чемпіон Пекін дві тисячі восьмого року та Лондон дві тисячі дванадцятого. У профі-кар'єрі він швидше, ніж будь-хто, завоював титули в трьох вагах – напівлегкий, супернапівлегкий і легкий, всього за дванадцять боїв. Це унікальний тріумф технічного стилю, сили духу і безпрецедентної працездатності. Його ключові перемоги над Рігондою, Лінаресом, Кембелом та Камбососом. А три поразки Салідо Лопесу і Хейні спірним суддівським рішенням викликали великі суперечки серед боксерської спільноти, про які ще й досі активно говорять. За всі досягнення Loma завжди дякував Богові, батьку-тренеру, менеджеру і фанатам. І говорив, що суть не в славі, а в істинній перемозі над собою. Відхід Василя Ломаченка – це не просто завершення кар'єри. Це відхід ери високотехнічного, безкомпромісного, самодисциплінованого боксера, який закохав у себе мільйони любителів боксу. Незважаючи на те, що дехто вважає, що він не до кінця скористався своїм потенціалом, ніхто не заперечує, що Ломаченко залишив яскравий слід в історії. Першопроходець, який завоював три різні титули в рекордні терміни. Майстерний технар, чиї бої – урок для молоді. Людина, яка не шукала слави, а домагалася висот через працю і віру. Один із моїх великих бійців Василь Ломаченко завершив кар'єру. Його підвела спина. Він не може бути колишнім Ломаченком, а в такому стані йому боксувати не цікаво. Було б добре, якби всі боксери поводилися так само достойно. Для всіх нас у Топ Ренк було честю просувати професійну кар'єру Василя Ломаченка. Він був чемпіоном свого часу, і нам усім буде не вистачати його в спорті. Спадкоємцем Василя стане Кішон Девіс. Я з нетерпінням чекаю пари наступних років, заявив промоутер Василя Боб Арум. Він більше, ніж просто боєць, він художник у ринзі. Я ніколи не працював з кимось наскільки зосередженим, дисциплінованим і скромним. Він іде як один із найвидатніших, підтримав свого колегу менеджер Егіс Клімас. Він чемпіон, він хороший боксер.
У нього є причина, через яку він пішов. Легенда в рингу і за його межами. Один із великих у моїх очах. Респект, чемп. Хай благословить тебе Бог, брате. Для мене була честь стати твоїм останнім суперником і вийти з тобою в ринг. Православний воїн Христа і велика людина. Щасливої пенсії, справжня легенда боксу. Я завжди захоплювався твоїм унікальним стилем, дисципліною і величчю на рингу. Дякую за те, що надихнув так багатьох із нас. Мені буде не вистачати боїв Ломаченка, він був особливим. Респект Ломі! Такі бійці з'являються дуже рідко. Його кар'єра феноменальна. За це його потрібно цінувати. Він не до кінця реалізував свій потенціал, але увійшов в історію боксу. Можливо, ми не побачимо нічого подібного до Ломаченка ще років сто. Цікаво, але були й такі коментарі. Соромно, як у цієї людини ще є совість перев'язувати прапор України в себе на плечах, написав український критик Артем Федецький. А такими були дописи уболівальників у соцмережах з реакції на бій з Хейні. Зраднику по заслузі, був би українцем, переміг би. Він вирішив плюнути українцям у душу, це момент істини. Як спортсмен – супер, як людина мені не подобається. Що ж, на цьому можна і підвести підсумки. Василь Ломаченко, без сумніву, фундамент боксу двадцять першого століття, олімпійський герой, тріумфатор у трьох вагах та ідеал техніко-тактичної майстерності. Однак падіння його форми, ускладнені численні травми і фізичні недуги призвели до рішення піти на піку, не на рівні, який неприйнятний для себе. Крім спорту, Ломаченко викликав гострий резонанс у суспільстві. Його публічна підтримка Московського патріархату і проросійських релігійних наративів стала причиною падіння авторитету серед українських вболівальників. Це супроводжувалося звинуваченнями у зраді та протестами ветеранів, незадоволених перекосом у бік Ерефії. Його блискуча спортивна кар'єра, створена працею, талантом і залізною дисципліною, водночас була затьмарена неоднозначними політико-релігійними позиціями, що стали для багатьох уболівальників неприпустимими. Василь Ломаченко назавжди залишається одним із найвидатніших технарів і чемпіонів в історії боксу. З його талантом і досягненнями складно сперечатися, але його громадська позиція внесла тінь у його легенду. Ну а у мене, як від автора каналу, до вас теж таке запитання. Чи заслуговує Василь Ломаченко стати членом Зали слави світового боксу? Чи переважують його спортивні досягнення принципово недопустиму в нашому українському суспільстві його громадянську позицію? Напишіть у коментарях так або ні і обов'язково розкажіть чому. Буде цікаво обсудити, а можливо і посперечатись. Тільки, будь ласка, робіть це ввічливо і толерантно один до одного і без взаємних образ, наводячи вагомі аргументи і доводи на його користь чи навпаки. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео.
Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.